Вітаю, мене звати Анна Мурадова і це проєкт «Новини Лайв». Як розвиватиметься логістична інфраструктура Одеської області після війни? Якими будуть першочергові проєкти майбутнє Бессарабії? Як розвиватиметься південь Одещини? Всі ці запитання ми поставили заступнику голови Одеської обласної військової адміністрації Роману Григоришину.
Нам потрібно залучати ресурси, в першу чергу, в інфраструктуру. І я думаю, що в майбутньому це буде декілька джерел і декілька форматів. Перше – це фонд відновлення України. Однозначно, і багато експертів, дипломатів, наших партнерів, друзів, вони підтверджують позицію, що відновлення України, проект відновлення України буде другим по величині, а може і навіть більшим за план Маршалла, який був після Другої світової війни. Це перше. Друге, у нас абсолютно відбудеться перезапуск формату роботи по режиму державно-приватного партнерства. В законодавство все прийнято, все уповноважена структура на проведення цієї політики і реалізацію таких проєктів є. Все це було зроблено перед війною, тобто воно просто не встигло запрацювати. Я щиро сподіваюся, що запрацює режим концесії. Тобто законодавство знову ж таки є, там потрібні ще деякі зміни, але в принципі ми вже рухаємося в цьому напрямку. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо ми даємо право там і міжнародній компанії побудувати міст, через який з'єднуватиме Одеську область і через Дунай з Румунією, то він буде там платним, да, його дуже довго, його дохід, дуже довгий проміжок часу потрібен, щоб його відбити кошти, які на нього потрачені, але є ціла низка світових фондів і світових компаній, які займаються цим, навіть враховуючи те, що маржинальність цих проєктів не є надто високою. Це третій. Ну і плюс, враховуючи те, що з вірогідністю там 95%, тобто після перемоги нас чекає дуже сильне економічне пожвавлення. Я думаю, що це будуть найшвидші темпи економічного розвитку в історії України за останні 30 років. І відповідно це дасть і спроможність державному бюджету, також це четвертий пункт, також фінансувати великі, великі проекти. Особисто моя позиція, я вірю, найбільше вірю в реалізацію таких проєктів Це коли типу, держава працює, держава з бізнесом. Да? Тобто, умовно, є міжнародна компанія, яка має відповідну компетенцію, має ресурс, має відповідні інструменти фінансові. Це ж не обов'язково можуть бути виключно гроші в живому вигляді. Да? Це можуть бути і фінансові інструменти. І особливо в Туреччині дуже багато компаній, які дуже класно вміють працювати з такими інструментами. Нам ще треба в них поки що повчитися. Тому при грамотній політиці Міністерства інфраструктури, при грамотній політиці уряду, при в такому активному сприянні місцевих влад, в тому числі і на рівні ОТГ, я думаю, що от ці чотири формати джерел, вони будуть працювати, і воно буде там активно розвиватися. Це ми говоримо про інфраструктуру великих проєктів. Також існує ще інфраструктура маленьких проєктів. Я думаю, що там в першу чергу треба на цьому хайпі, який високоїмовірний навколо України після перемоги, потрібно зробити максимум, і ми зараз з громадами цим займаємося, щоб мати можливість що їм запропонувати, в який бізнес інвестувати. Так, щоб показати, що от у нас там в такому селі є закинута птахофабрика, і от тут така-то логістика, тут є люди, які працювали колись, тут є сировина, і воно, коли ти показуєш повністю пропрацьовані такі проекти, то ймовірність інвестування в них значно більша. А ще плюс хайп і те, як будуть ставитися до України, і те, що багато урядів будуть рекомендувати своїм бізнесам, урядів, я маю на увазі інших країн, будуть рекомендувати своїм бізнесам заходити своїм капіталом в Україну. Це все створить для нас платформу, да, при якій, тобто ми точно будемо цікаві, наша задача тільки зробити домашнє завдання. І при реалізації таких середніх та маленьких проєктів, це воно тягне за собою і реалізацію маленьких інфраструктурних проєктів, тому що кожне підприємство, яке робить, там будує елеватор чи якесь велике підприємство, воно вже відповідно там займає як бізнес, допомагає там місцевим органам влади привести до ладу інфраструктуру. Я думаю, що це буде такий цікавий період співпраці бізнесу міжнародного і українського разом з владою як центральною, так і місцевою. І дуже, дуже, дуже швидко ми перетворимося, в тому числі інфраструктурно. Якщо вирішити логістичну проблему Бессарабії, то цей регіон буде одним із тих, які найбільш швидко розвиваються не тільки в області, а й в Україні. Регіон, територія велика, цікава, вона має що запропонувати туристам, вона абсолютно придатна для будь-яких форм виробництва, переробних підприємств, в першу чергу сільгосппродукції.
Територія знаходиться дуже близько, впритул фактично до Європейського Союзу, тому єдина задача держави в цьому контексті є це, ну, типу, логістична. Про велику дорогу, яка з'єднує Одесу з Румунією і яка проходить через Дністровський лиман і на кінцевому етапі через Дунай. Про цю дорогу говорять дуже-дуже давно, тобто з року 98-го. І я навіть мав можливість протягом своїх 2 років, які я працював в адміністрації, зустрічатися з експертами, які ще тоді, в 98-му році, тобто започатковували цю ідею. Це дуже дороговартісний проект. Це проект, але він просто дасть новий подих регіону. Це раз, і він надзвичайно важливий в контексті безпеки держави, тому що ми прекрасно розуміємо, який у нас зв'язок багатостраждальний, як показала ця війна, з основної частини України, з Бессарабією. Тому я думаю, що цей проект буде точно пріоритетним в контексті відбудови України. Ми вже зараз через Агенцію регіонального розвитку Одеської області спілкуємося з цілим рядом компаній, які мають подібний досвід, подібну компетенцію. Ми спілкуємося з ними з приводу того, щоб з приводу реалізації подібного проекту там в форматі, можливо, концесії, можливо, в форматі, коли там робиться робота, будується об'єкт, і після здачі його в експлуатацію починається, іде період, коли, тобто, там поступово держава повертає кошти там, з великим відтермінуванням і з дуже низьким процентом. Тобто це абсолютно природній нормальний інструмент, ним користуються всі країни світу в розвиненні. Тому я думаю, що ми велику частину своїх зусиль будемо направляти на реалізацію цього проекту. Відповідно, тобто це буде така основна артерія. А під таку основну артерію, тобто все решта, тобто воно якби підлаштовується. Тобто і придорожна інфраструктура, і тоді вже стає вигідно зрозумілою логістикою інвестувати в виробництво, створення нових підприємств і так далі. Це залізнодорожній транспорт, адже справді, да, у нас наша інфраструктура, вона відрізняється навіть форматом колії від європейської. І це не є дуже простий процес, це не є швидкий процес, але як мінімум на сьогоднішній день в адміністрації обговорюється один великий проект про будівництво залізнодорожної колії вже по євростандарту, який буде з'єднувати Європу і місто Білгород-Дністровський.
Знову ж таки, ми всі ці проекти формуємо, тобто ми зараз будемо їх включати. Ми ж розуміємо, що ні фінансування, ні реалізації масштабних великих проєктів на сьогоднішній день не відбувається. Але все, що може робити влада і все, що може робити в тому числі місцева адміністрація, це робити детальні проекти, детальні описи, формувати бюджети і, можливо, там, не знаю, наскільки коректно, але тобто лобіювати включення цих проєктів в інтересах громадян в національну стратегію відновлення. Однозначно вони там, як мінімум, в роботі голови адміністрації вони відчуваються, що вони на пріоритетних позиціях.
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтесь з нами, аби бути в курсі найактуальніших новин. Свої запитання залишайте в коментарях.